Рюкзак на двадцять один літр від бренду Thule, колекція EnRoute. Особливості цього рюкзаку — це саме те, що він зроблений з міцного і вологостійкого нейлону. Так само і блискавки тут вологостійкі і працьовиті, до речі, ще й дуже зручні в руці. І ка ка японські, тому працюють довго і зручно. Позаду ми маємо дихаючу м'яку спинку. Як бачите, вона ще має такі прошиття для того, щоб пом'якшувач не збивався з часом і був максимально довго і витривало працював. Лямки теж дихаючі, мають такі вигини, щоб рюкзак добре сидів саме на ваших плечах і не злазив. І, до, до речі, для цього ще є притисний ремінь, який регулюється по висоті і по довжині, і ще й має таку резинку, щоб при ходьбі він максимально зручно працював. Ще маємо позаду розумний рукав для фіксації на ручці валізи. От таким чином він фіксується. І якраз це дуже зручно для подорожей, і саме для цього ще придумані тут стяжні ремені, щоб ви максимально могли стиснути свій навантажений рюкзак і, наприклад, помістити з собою у літак як ручну поклажу. По боках у нас є сітчата кишеня тут і ще одна кишеня тут на блискавці. До речі, це дуже зручно, коли вона закривається на блискавку. В таких випадках сюди не потрапляє волога, наприклад, сніг або дощ. Всередині ми маємо велике містке відділення, відділ під ноутбук п'ятнадцять і шість дюймів, з легкістю поміщається сюди ноутбук і ще залишається простір, тобто навіть може трошки більше поміститися. Тут у нас органайзери, тут під планшет, під ручки і ще маємо сітчату кишеню і ще з додатковим карабіном під ключі. Так він виглядає на мені, мій зріст метр вісімдесят. І, до речі, ще спереду ми маємо додаткові кріплення для спорядження, наприклад, для велосипедного ліхтарика, буде у нагоді. Коротко порівняємо всі чотири розміри, які нараховує ця колекція. двадцять один літр відрізняється від двадцять три тим, що в двадцять один ми маємо одне основне відділення, а двадцять три вже має два відділення, одне під ноутбук, одне з органайзерами, ще додаткову кишеню. І тут ідуть дві сітчаті кишені, а тут одна сітчата і одна на блискавці. двадцять шість літрів. Чим він відрізняється від цих? Наявністю І В А кишені для окулярів, вона максимально жорстка.
І наявності такої додаткової сітчатої кишені. Так, звичайно, є дрібниці всередині по органайзерам, але це вже не так суттєво. І тридцять літрів повністю відрізняється вже від цих. Є таке ж саме відділення, як і тут для окулярів, жорстке. Воно може слугувати і для телефону у нагоді, але в більшості випадків використовується саме для окулярів, щоб вони були максимально захищені. І основна відмінність в тому, що цей рюкзак відкривається повністю, як валіза. Отут на фото зображено, що він відкривається на дві частини, і ви комплектуєте цей рюкзак як класичну валізу. І додатковою кишенею знизу саме під взуття. Тому максимально місткий саме для подорожей ідеально. Це основні відмінності, окрім об'єму цих чотирьох рюкзаків. На цей бренд ми маємо два роки гарантії, тобто при виробничих браках ми маємо можливість замінити вам рюкзак чи полагодити його безкоштовно. Якщо вам була корисна ця інформація, ставте, будь ласка, лайк, і ми будемо дуже раді, якщо ви придбаєте цей рюкзак саме у нас.